Вітаю вас, малята! 2 лютого незвичний день. Цього дня святкують останнє зимове свято – Стрітення. Що ж це за свято? Пропоную дізнатися. На 40-й день після Різдва немовля Ісуса батьки принесли до храму. Назустріч святій родині вийшов старець Симеон Богоприємець. Він сповістив, що це немовля буде служити спасінню людей. Ця зустріч старця та немовляти увійшла в історію християнства як Стрітення Господнє. З давніх давен в народі вважається, що саме на Стрітення зима з весною зустрічаються, змагаються та сперечаються. Якщо до вечора потеплішає, то виграла весна і скоро буде потепління. Якщо ввечері стало холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Всі ми любимо зиму. Зима – чудова пора. Вона подарувала нам багато свят. Зима – весела пора. Вона подарувала нам багато розваг. Хоч як не сумно нам прощатися із зимою, але вже зовсім скоро весняне сонечко розтопить кригу та сніг. Потечуть дзвінко струмочки, зазеленіє трава, прилетять пташки. Все чекає пробудження природи. Малята, спробуємо допомогти зимі і весні помиритися. Щоб вони не сперечалися, ми будемо грати в ігри, виконувати завдання та дізнаватися щось цікаве про свято Стрітення. Малята, пригадаємо, зима яка? Налетіла зимова віхола і розтрусила сніжинки, але ці сніжинки незвичайні, вони мають картинку, яка допоможе вам розповісти про зиму. Яка вона? Правильно, холодна, кришталева, вітряна, білосніжна, чарівна, льодяна. А весна, дітки, вона вкрила землю квітами, які допоможуть вам розповісти про весну. Яка вона? Так, сонячна, привітна, квітуча, лагідна, співуча, веселкова, світла, зелена, працьовита, кольорова. Молодці, малята! А щоб зимонька та веснонька не сварилися, ми їх помиримо мирилкою. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося. З давніх давен люди вірили в прикмети, які пов'язані зі стрітенням. Дітки, а ви знаєте такі прикмети? Я почну, а ви продовжуйте. Якщо на стрітення іде сніг. Якщо на стрітення капає з даху. Якщо на стрітенні весна переможе. Якщо в цей день не видно сонечка, вітер на стрітення. З давніх давен люди відзначали це свято. В цей день в церквах святили воду. Вважається, що ця вода має цілющу силу. Хто стрітенську воду буде пити, той не буде хворіти. А якщо нею розтерти хворі місця, тоді вони переставали боліти. Разом з водою в цей день святили й свічки. Стрітенські свічки називали громовиці і зберігали їх цілий рік. Коли була страшна негода, буря, грім, блискавка, то запалювали цю свічечку, і вона ніби оберігала від біди і лиха. Ось і я зараз запалю цю свічечку. Запалю я свічечку, щоб горіла, щоб грім та блискавка нашу оселю не спалили. Ой, свічечка свіча та свята водиця, від біди нас бережи і усіх нас захисти. У нас в Україні з давніх давен люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок, жайворонків, і роздавали їх дітям. Ця пташка народилась із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає: вже весна прийшла, а отже, час виходити в поле, орати, сіяти, щоб восени урожай зібрати. Вибігали з пташками діти на двір, весело стрибали, підкидали їх угору, співали або промовляли. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, жайворонки, на нашу земельку. Вважалося, що саме птахи на своїх крилах приносять весну з далекого краю і своїм срібним голосочком сповіщають: вже весна прийшла.
Ось ми з вами і допомогли зимі та весні помиритися. Подивіться, малята, ясне сонечко усміхається, зима біла вже ховається, зима біла з хуртовинами, за горами вже, за долинами. Хай не сердиться зима, бо прийшла весни пора. Всіх вас зі святом Стрітення вітаю! Хай весна швидше приходить у нашу славну країну і зігріває всіх своїм теплом, а стрітенська свічка і свята вода охороняє вас, а ваші родини будуть здорові і щасливі.